Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Він вижив один з 20. Осколком від міни поранило ногу. Шість куль, як на диво, застрягли в броні. Він впав на траву та втратив свідомість. 3 дні проминуло, як миттю в забутті. Він думав, що у білому янголи з неба, та замість могили лише стеля й чотири стіни. І лікар промовив: "Лежи, тобі відпочити ще треба". А потім додому. Мамині руки і посмішки друзів. Вернувся! Живий! Вітав сам міністр. Ти хлопець відважний. І ордер за мужність солдату вручив. Та знову лікарня, комісія, вирок. Списати, не може він більш воювати. Хоч сила в руках, та нога ця проклята. До віку тепер доведеться кульгати. Зневірився воїн. Навіщо? Для чого? Чому я не вмер у траві за 3 дні? У мене ж нікого, лише одна мама. А скільки ж сімейних лягло на війні? Що ж маю тепер з тим життям я робити? Сидіти й дивитись новини дурні і чути сухе та коротке. Загинув. А я чомусь вижив, один з 20. Чому я живий? Хто молився за мене? Мене ж опліч мами ніхто не чекав. Чи просто помилка? Поплутало небо? Не того забрала кістлява стара. Оговтайся, хлопче, прокинься, юначе! Ей, парубку рідний, то ти є козак. Козак не здається, мужчина не плаче, а ти є герой, український солдат. Ти маєш боротися, повинен ти жити і прожити життя, хоч одне та за всіх. Ти маєш багато чого ще зробити і не зрадити пам'яті друзів своїх.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо, бо якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, кожен своє і чуже життя цінує.
В моєї країни чудові сусіди, запрошую в гості, і я до них йду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не крадуть, не брешуть, ніде не вбивають.
В моїй Україні чесна є влада, на неї в народі складають балади. Працюють, працюють зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читати книжки. І горді від того наші батьки.
Наша команда
"Українське сонце".
Наш логотип у вигляді сонця, символа життя та процвітання, на фоні якого українські воїни, захисники, і буде мир, та сонце перемоги зійде над Україною.
Ми будемо жити, щоби обігріти останню хвилину земного життя, щоб в новому світі не плакали діти і знали, що більше Росії нема.
Слава Україні!
Героям слава!